Доброго дня, мої гарнюні! Сьогодні у нас з вами музичне заняття. Пропоную продовжити вивчати пісеньку, яка називається «Полька парасолька». Послухайте, будь ласка, третій і четвертий куплети. Парасольки кольорові ми покрутимо в руках. Це галявина казкова. Подивіться, у квітках. Туп-туп ноженята весело тупцюють, гарну польку парасольку малюки танцюють. Хмари в небі зіштовхнулись, грому ми злякались, і під наші парасольки сіли, заховались. А приспіва тут не буде. А зараз, будь ласка, заспіваємо під музику. Парасольки кольорові ми покрутимо в руках. Це галявина казкова, подивіться у квітках. Туп-туп, ноженята весело тупцюють, гарну польку парасольку малюки танцюють. Хмари в небі зіштовхнулись, грому ми злякались, і під наші парасольки сіли, заховались. От і все, мої любі. До побачення!